Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті віоліті. І ми починаємо. Друзі, як гадаєте, скільки коштує маскадрон? Москвіч, який випускав радянський автопром. Стареньке авто на ходу можна придбати за п'ятсот доларів. Шкода, що їх не можна використовувати в якості дронів. Запускали б тоді москвічі по москвічам. А от моделька москадрону коштує дорожче. Придбали її за двадцять дві тисячі сімдесят одну гривню або ж п'ятсот сімдесят доларів. Далі золота лунниця або місячник – жіноча прикраса, пов'язана із культом родючості. Такі предмети відомі ще з бронзової доби, але найбільшу популярність вони отримали з другого по тринадцяте століття. Цей артефакт пов'язаний з черняхівською культурою, яка була поширена на території України у другому-четвертому століттях. Він виготовлений з високопробного золота, але потребує реставрації. Вага біля тринадцяти грам. Золота лунниця була придбана за п'ятдесят тисяч гривень або ж тисячу триста доларів. Далі перенесемось в часи Київської Русі. І тут нас зустрічає висла печатка, яка належала сьомому митрополиту Київському і всієї Русі Єфрему. Печатка виготовлена із свинцевого сплаву, причому розмір її, як для подібних предметів, вражає. Діаметр цього артефакта біля сорока міліметрів, вага при цьому біля сорока грам. Висла печатка була придбана за п'ятдесят тисяч п'ять гривень або ж тисячу триста доларів. Далі рубль тисяча сімсот двадцять третього року, який був викарбуваний в часи правління першого російського імператора Петра Першого. Виготовлений він через два роки після перейменування Московського царства на Російську імперію, але на гурті, як бачимо, все ще московський рубль. Рубль тисяча сімсот двадцять третього року придбали за п'ятдесят три тисячі гривень або ж тисячу триста сімдесят доларів. Далі відзнака військового ордена Святого Георгія або ж Георгіївський хрест. Це нагородний знак російської імператорської армії. Відзнака, яка була вищою винагородою для солдатів та унтер-офіцерів з тисяча вісімсот сьомого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Нагорода складалась з чотирьох ступенів. Перший та другий виготовлялися з золота, третій та четвертий зі срібла. Представлений на торгах хрест четвертого ступеню. Належить він унтер-офіцеру Семену Іванову, отриманий у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Георгіївський хрест був придбаний за п'ятдесят дев'ять тисяч гривень або ж одну тисячу п'ятсот тридцять доларів.
Далі старовинний самовар, котрому, судячи з усього, понад сто років. Виготовлений він з токмаку сплаву латуні з великим вмістом міді. Самовар великий та важкий, вагу його вказано не було, а от висота майже пів метра. Стародавній самовар придбали за вісімдесят тисяч гривень або ж дві тисячі вісімдесят доларів. Друзі, якщо ви бачили попередній огляд найдорожчих монет та артефактів, то можете трошки промотати, бо зараз знову коротенько про трипільську культуру.
Давайте згадаємо, що було на родючій землі, коли на ній жили та працювали десятки поколінь наших пращурів. А почнемо ми з самого початку. Чи знали ви, що трипільська культура існувала протягом майже трьох тисяч років, з середини шостого до середини третього тисячоліття до нашої ери? То був час, коли цивілізація Єгипту тільки зароджувалась, на території Месопотамії існувала в осередках, а на території сучасної України вже розквітали протоміста. Також у трипільців розвивалося землеробство, створювались керамічні шедеври. Трипільська культура завдяки дослідженням археологів стає зрозумілішою, але все ще загадковою та часто навіть містичною для наших сучасників. Розміри поселень трипільців вражають. Найбільшим є протомісто Тальянки площею чотириста п'ятдесят гектарів, в якому проживало до тридцяти тисяч людей. З п'ятого по четверте тисячоліття до нашої ери це були найбільші та й найрозвинутіші поселення в світі. Завдяки дуже теплому клімату, що панував у той час, у трипільців була можливість будувати двоповерхові будівлі. В той час вони були одними з перших у світі. Часто нижні поверхи слугували для зберігання знарядь праці та для утримання худоби. Окрім приміщень, де мешкали родини трипільців, існували великі будівлі культового призначення та навіть будинки, де збирались представники родин. Тобто за декілька тисячоліть до нової ери на території нашої країни існувало самоврядування. В залежності від призначення, від талантів та достатку господаря будинки прикрашались, про що свідчать знайдені керамічні моделі таких споруд. Саме трипільці першими почали використовувати прості форми ткацького верстату поряд із культурами родючого півмісяця та вінча.
Одяг того часу, звісно, не зберігся, але є всі підстави вважати, що він прикрашався орнаментами, схожими на той, що був нанесений на посуд. Приголомшливе підтвердження цієї гіпотези знаходиться в музеї міста Ржищева поряд із Трипіллям. Орнамент на вишиванках дев'ятнадцятого століття з експозиції музею повністю збігається з орнаментом трипільського посуду, знайденого під час розкопок. Жага до естетики у трипільців була непоборною. Відмінним прикладом слугує кераміка та посуд, які збереглися до наших часів. Трипільці майстерно володіли технікою обробки каменю та вправно управлялися з міддю. Нам дуже складно це зараз уявити, проте історики презентують життя в трипільському суспільстві як аналог золотого віку. Теплий клімат і родючі ґрунти, відсутність слідів військових конфліктів, високий розвиток технологій та високий соціальний статус жінок. То було суспільство, близьке до ідеального. Але будь-яка казка добігає кінця. У зв'язку з різкою зміною клімату і засухами всередині третього тисячоліття до нашої ери територію трипільської культури поглинули кочові племена ямної культури, що прийшли зі Сходу. На жаль, трипільці не змогли дати гідну відсіч.
Отже, колекція сокир та браслетів Трипілля була придбана за вісімдесят дві тисячі гривень або ж дві тисячі сто тридцять доларів. Далі рубль тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Пам'ятна монета присвячена відкриттю пам'ятника російському імператору Олександру Другому. На його виготовлення були витрачені величезні кошти. Будівництво тривало п'ять років, а от простояв він лише двадцять. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році більшовики зруйнували пам'ятник. Рубль тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року придбали за дев'яносто тисяч гривень або ж дві тисячі триста тридцять доларів. Далі дукат тисяча шістсот дванадцятого року, викарбуваний під час правління Матіаша Другого, короля Угорщини, Галичини та Богемії, імператора Священної Римської імперії. Монета ця виготовлена з майже чистого золота дев'ятсот вісімдесят шостої проби і важить еталонні три з половиною грама. Золотий дукат придбали за дев'яносто тисяч гривень або ж дві тисячі триста тридцять доларів.
Найдорожчим лотом минулого тижня виявився рубль тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Він був викарбований на честь відкриття пам'ятника передостанньому російському імператору Олександру Третьому. Будівництво його тривало дванадцять років, простояв монумент лише шість. Знову ж таки, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він був знищений більшовиками. Рубль тисяча дев'ятсот дванадцятого року придбали за сто сорок одну тисячу вісімсот гривень або ж три тисячі шістсот дев'яносто доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!